Надскладні перешкоди та жага до перемоги у Чернівцях у переддень професійного свята співробітники кількох пожежних частин змагалися за звання найсильнішого рятувальника. За процесом спостерігали і мої колеги.
Складні випробування у важкому екіпіруванні. У Чернівцях пожежники змагалися у професійності виконання повсякденної роботи. Тож напередодні Дня рятувальника влаштували церемонію нагородження працівників різних підрозділів за заслуги перед областю та містом. Водночас деякі рятувальники отримали нові звання. Так Михайло Годзіна став підполковником служби цивільного захисту.
Нагородили з нагоди Дня рятувальника, і так як я виконував неодноразово бойові завдання з розмінування Київської області, після вторгнення, так скажемо, військ Руської Федерації.
Роботу саперів Михайло вважає дуже важливою і каже, що на розмінування звільнених від окупантів земель поїде ще не один раз.
Кожним днем, можна сказати, все появляються нові і нові вибухонебезпечні предмети. Кожен день ми самоудосконалюємося, читаємо літературу, проводять з нами неодноразово заняття, тренування. Хтось мусить це робити, допомагати ж нашим людям. І, надіюсь, ми неодноразово поїдемо туди, а поїдемо, щоб швидше очистити нашу землю від ворожих мін, гранат, боєприпасів, снарядів і тому подібному.
Змагання за звання найсильнішого пожежника вигадали ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у С Ш А. Тоді претендентів пожежників вибирали при проходженні смуг перешкод. На Буковині це друге такі змагання в історії. На дистанції рятувальникам потрібно здолати п'ять відрізків з перешкодами. Після оголошення старту рятувальники на випередки піднімаються сходами на четвертий поверх вежі. Завдання ускладнює двадцятикілограмова рукавна скатка та важке робоче екіпірування. Піднявшись на вежу, рятувальники на швидкість підтягували на мотузці вантаж вагою тридцять кілограмів. На цьому силові вправи не закінчились. Після спуску вогнеборці вибивали молотом поршень. Також вправлялись у точності гасіння пожеж. На останньому етапі рятувальники тягнули манекен, що імітував дев'яностокілограмового потерпілого.
Дмитро мріяв стати рятувальником ще з дитинства. Своїм вибором професії дуже задоволений. Пройшов дистанцію швидше за суперника і переміг.
Своїм результатом задоволений на вісімдесят відсотків. Можна було краще. Саме важче – це кінечна дистанція потерпілий. Тому що ти основну роботу робиш, і це цих десять відсотків вона йде саме навантажена, тому що ти вже стомлений, зробив динамічні нагрузки.
Вогнеборець каже, що такі фізичні випробування випадають рятувальникам і в повсякденній роботі.
Дана вправа – це є комплекс фізичних, скажімо так, відрізків навантаження, які мають місце частково у процесі надзвичайних ситуацій. Просто тут іде все заряджено в один комплекс, це треба на швидкість робити. У реальному житті є можливість передихнути, відновитися. Робляться основні зусилля на там вилучення допомогу потерпілих, а потім вже другозарядні задачі.
Можливість позмагатися випала найкращим з кращих.
Участь у даних змаганнях приймають шістнадцять команд області. Це представники всіх пожежно-рятувальних частин. Відповідно, перший етап – це індивідуальні забіги, другий етап – це естафета, командна робота пожежного підрозділу.
За словами організатора змагань, такі заходи допомагають рятувальникам тримати тіла в тонусі.
Команду формують самі рятувальники, відбирає керівник підрозділу. Відповідно, найпідготовленіших рятувальників, які мають силу і волю до перемоги. Фізичне навантаження – це основна складова рятувальника, щоб він при виконанні своїх обов'язків постійно був в тонусі для того, щоб виконувати бойові задачі.
На додачу під час заходу продемонстрували нову техніку від міжнародних партнерів.
На змаганнях достатньо обладнання. Завдяки нашим партнерам під час воєнного стану зараз ви бачили, була демонстрація техніки, починаючи від найменшого з захисним бойовим одягом до найбільш потрібнішого – це найкращою новітньою технікою.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.